Що набрав мене підписник каналу, попросив мене глянути Шкода А5. Вирішив її закинути вам в діагностику. Це як є ходова машина, всі їх дуже люблять, шукають адекватні варіанти на сьогоднішній день. На авторі я вискочила така Шкода Octavia A5, 12 рік, 1,6 дизель, 8700 доларів стоїть машина, заявлений пробіг 260 тисяч пробігу. Тому глянемо, що по автомобілі. Зараз чекаємо продавця, все вам повністю діагностику, все покажу поверхнево. Не завжди не придирайтеся вже в моїх відео, там що от, там і так далі, і так далі. Тому приємного вам перегляду, коментуйте відео, ставте лайки. Для підбору телефонуйте за моїми номерами телефону. Дякую. Так, знаходжуся біля автомобіля. Давайте почнемо з криші. 117, 117, 102, 86, 86. Так, дивимося тут їхні машина трошки грязна, але в принципі, там трошки, бачите, біля номерного знака, але так. Так, дивимося, що тут у нас. Компресор, домкрат. Ось є наклеєчка 77 кВт. Так, тут ржавчини немає, тут все, бо тут теж їхні болячки є 72. Трохи кажу, машина грязна, тому не дуже ось в такому стані пластмаска. Ну, це таке десь, це все убирається. Це все убирається. Одинички. Так, йдемо далі. Один, бачите, тут є от рижик. Чуть-чуть таке 85, 110. Так, наклеїчки щось нема, 131, 132. 2. Ну, то тут, о, бачите, є от такі. А бачите, от тут о є пішло. М'ятинка, все таке. Глянемо 132, глянемо, що по пробігу машині 144, 145, 153, 116, це фарбоване. Але шпаклівки 174. Шпаклівки я не бачу. Ну, зараз глянемо, що по прийому. 167, 110, там все нормально. Дивимося прийом. Так, дивіться карти. Тут стекла 11 рок, год. Дивіться, якась карти дверей, які Sound System, якась система. Так, прийом 75, 85, 123, 78, 78, 71. Так, нічого пупиришок нема. Стан сидінь. Оригінальні коврики стоять в машині. Сіточка для собак є. Ось в такому стані. Стеля, потолок, то як говорить. Так, далі. Ця дверка. 72, 94, 128, 104. Таке трошки грязна машина, але ну, от є от такі от нюансики. Зараз поки діагностує машину 79, 72, 84. Так, є в такому стані сидіння, в такому стані кермо, ручка КПП, 260 заявленого пробіга. Йдемо далі. Ліве крило 79, 101, 83, 84. Так, капот 113, 100, ну, таке є от від дороги там сколіки. Таке це мілочовка 104. Так, це крило 152, 135, лобове 12, Шкода 167, 193. Так, зараз ми беремо 150, 100, 156, то шпаклівки немає. Так, це крило не видно вроді би нічого такого. Це дверка 106, 106, 80, 97. Бачите, є такий нюанс, машина просто трошки, ну, таке ще бачили похуже варіанти. Ось тут 100, тут все нормально по факту, по криші. Одинички. Так, прийом. Так, 88, 78, 119, стоп, стоп, десь не так ново, 73, 103. Отут фарбувалося, цей прийом дувся, бачите? Дивіться, він дувся. Оцей прийом дувся. Бачите, воно навіть видно, що воно дулося. Отут оце дулося. 100, бачите, воно дулося 106, 124. Отут воно дулося. Так, в такому стані карта дверей. Так, дивимося тепер це крило. Ой, дверка 104, тут таке 94, 78, так, тут є такі незначні 86, 94. Це теж фарбоване 200, 229. Тут фарбоване 260. Так, 102. Арка робилась. 194, 127, 104. Так, дивимося цей прийомчик. 98, 70, 80, 71, 82. Так, дивіться, резина літня. Диски, колодки десь процентів 30-40 десь є. 19 року літня резина. Далі дивимося спереді, Нордман. Стан дисків вже вироботка є, колодки десь процентів 40-50 є. Резина 19 року. По бамперу ось є от такі нюанси. По бамперу зараз ми відкриємо капот, глянемо, заведемо. Є бампер, ясно, є нюанси. Ось в такому стані. В такому стані. І от в такому стані. По двигуну, там по АБС все чітко, там є помилки по... Зараз вам скажу по чому. Акустика. Динамік. 260 пробіга, одна ошибка була. Головное устройство неисправность, антенна магнитолы 260 пробіга. Ну, 18 рік, воно це воно таке може бути якийсь глюк. Чи таке, давайте зараз ми зайдемо, глянемо, коли помилки чистилися. Дивіться, пробіг з моменту удалення помилок. 126 км удалялися помилки. Сажевий фільтр 176 км після остання регенерація була. Так, в принципі, я поняв. Так, далі. Маса сажи, сажа, сажа, глянемо сажа. Сажа, маса сажи измерена. Так, 5,68 градусів, це сажевик адекватний, типа. Ось дивіться, маса сажи розчитана, сажевик адекватний. Так, тепер дивимося. Так, пробіга. В принципі, 57 грам золи, да, пробіг. Пробіг, в принципі, по золі, це все, от дивіться, можна глянути, що це є. Да, дивимося форсунки. Форсунки. Отклонення, дивимося форсунок зараз. Тобто, в принципі, бачите, ну, є нюанси по тому, ми зараз будемо детальніше його дивитися. Так, будемо ми детальніше це все дивитися. Так, форсунки. Перший циліндр, бачите, який показник. Стоп, зараз, зараз. Так, дивіться, є трошки по першому такі от показники пригають, бачите, четвертий. Але сажевік, бачу, це все діло. Машина ще, бачите, до кінця не нагріта. Зараз ми це все. Пройом зараз глянемо.
Фара їхня є. Лячка. Парує, це вони, багатьох вони парують. Це таке це. Ну, мотор вимитий, все, то есть мотор митий, то я не знаю, що там ще було. Треба. Мотор вимитий, то факт. Жидкость в нормальному стані. Тобто тут щось побачити, що там десь воно все вимите. Акумулятор. Так, Сергій, їдемо машиною, зчеплення м'ягеньке. Тобто, в принципі, нормально бере. Тобто, от. Так, тут що у нас? Щось обломане, да, трохи? Тут обломане, типу, ну, козирок. А з цієї сторони я вас не знімаю. Тут нормально. Так, зараз буквально чуть проїдемося, типу, що я. Тобто, ну, фільтр бачу толковий ще, типу, бо регенерація вже хоч, ну, 171 кілометр. Не це, ну, і Саші небагато. Треба нам трошки, бачите, там, давайте ми сюди тако проїдемося. Нам хоча б чуть тако до цього, можна там, ну, буквально. Так, вроді би нормально. Зато тут ходова недорога в даних автомобілях, в принципі, то есть, ну, ще проблеми для наших дорог, нормальна машина. Тобто, он їдемо. Щось підгужує, але я думаю, що продавець каже, що вроді би як резина. Так, давайте більш детальніше цю сторону ми оглянемо. Тому що десь трошки було, десь можливо. Так. Тобто тут все воно good. Бачите, трошки вона. Ну, тут є такі от незначні, бачите, от нюансики. По цьому пройому я добре його обдивився так потім, бо знімав просто сразу онлайн відео, поняли. То, в принципі, тут, ну, все відносно, ну, good. Шпаклівки я не побачив. Шпаклівки я не побачив по даному автомобілю. Давайте ми глянемо, отако вам покажу. Так, тут такий от салон, так, дивимося. Так, по криші. Фарба. Все good. Так, все good. Так. Бачите, просто машинка трішки грязнувата. Крило. Так, що виходить у нас по машині? У нас виходить по машині це крило та арка.
І вроді би, що я казав. Так, зараз по цій стороні ні. Тут я от казав, оце рижик, рижик, отут оце все є. Але таке це ще, я вважаю. Так, і ліва пасажирська дверка. Ліва задня дверка. Тобто тут все, бачите. Так. Так, тут все. Тут все good. Так, дивимося тоді це. Ще раз дивимося, показую вам. Все, буквально хвилина. Дивимося це водійську. Вона щось полірована. 113, бачите, от є, тут такі, ну таке незначні, типу це є. Просто машина ще трошки грязна. Все, це крило показую 100. Так, получается по машині три елемента. Давайте глянемо вам чисто вже під низом ще. Там що людина мила машину, сказала, що він всі машини готує. Дивіться, тут теж. Так. Труба то чого? Чорна, але регенерація. Таке, бачите, під низом трохи десь вона стояла. Ну, але це ще бачили похожий варіант. Кажу так, як воно є. Глянув я Шкоду Octavia 5, ціна людина віддає за 8500 доларів. Да, є нюанси по кузову, по машині не два підкраса, а три підкраса. Да, є десь місцями рижики по машині. Не критично я рахую, але я зараз маю це клієнту озвучити, клієнт має вирішувати по даному автомобілю. Автомобіль двигун митий, кажу так, як воно є, спитав, що він митий, людина каже, що просто миє всі машини так, як є. Тому, що можу вам сказати, обов'язково перевіряйте авто перед покупкою. Для огляду автомобілів телефонуйте за моїми номерами телефону. Дякую, що є моїми підписниками. Підписуйтесь на канал Шкода, що не VAG і Шкода, що не VAG. Рітейл. Тому всім добра, всього самого найкращого, перемоги, до зустрічі на каналі.